Революція духу. Працівники Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича з початком лютого оформили свою вітрину у стилі Революції Гідності. На ній фотокартка стриянина, героя України Андрія Корчака, який трагічно загинув на Інститутській вісімнадцятого лютого, і шахтарська каска як символ боротьби і незламності майданівців. А ще вірш про Небесну Сотню, збірка пісень «Мамо, я повернусь весною», інші книги про хроніку кожного дня Євромайдану, новели про минулорічну зиму у Києві, спогади учасників революції у відчуттях, синьо-жовті стрічки.
Ми присвятили ту вітрину Андрію Корчику, герою України. Ми хотіли цією вітриною нашим стриянам не тільки привернути їх увагу, але ще й нагадати, що Революція гідності продовжується, продовжується в наших серцях, в наших думках, в наших сподіваннях.
Переоформлять вітрину уже в березні напередодні Шевченкових днів.